Вітаємо вас, шановні підписники та гості каналу Grand Way. Давайте сьогодні порозмовляємо про щось більш екзотичне та незвичайне. Про мечі, катани дуже. Хотілося б знову про це трохи порозмовляти. До того ж, кілька доволі цікавих нових сувенірних реплік катан до магазину таки приїхав. І вони трохи незвичайні. Якщо ми подивимося на їх клинки, ми побачимо так, той самий дамаський малюнок, ну, який вважається не такий вже притаманний для катан, але дуже-дуже знайомий оку людина, яка цікавиться темою. Дамаська сталь завжди асоціювалася з чимось загадковим, вишуканим, надзвичайно міцним та гострим. Це поняття стало майже міфічним, культовим завдяки історіям про легендарні клинки, які легко розтинали навіть найтвердіші матеріали, про героїв. Але що таке дамаська сталь насправді? У нас було вже відео на цю тему, але давайте згадаємо, що дамаська сталь – це матеріал, який отримав свою назву завдяки конкретному місцю на планеті Земля, місту Дамаск в сучасній Сирії. Там в середньовіччі не тільки робили гарну сталь, там продавали багато виробів зі сталі. Дамаск, по-перше, був дуже відомий своїм базаром і продавалося там багато чого цікавого. Бо варіантів того, що таке та сама дамаська сталь, існувало та існує дуже багато. Все діло в тому, що в середньовіччі не було такого поняття навіть як термінологія. І це є деякою проблемою, бо усі ці дамаська сталь, там вуц та інші назви, які ми знаємо, можуть відноситися як до одного типу сталі, так і до різних. Бо існувало дуже багато різних ковалів, у кожного з яких були свої секрети, кожний з яких передавав ці секрети учням. І ми знаємо, що була дуже велика проблема, що коли коваль вмирав, часто він забирав цей секрет із собою. До того ж, скоріш за все, кожен цей спосіб вироблення якісної сталі відкривався незалежно у різних частинах світу. Як саме це робилося, також нам невідомо. Більшість цих майстрів пішла у кращий світ і забрала свої секрети із собою. Тому от ми кажемо ці назви так: Вуз, Булат, Дамаск. Часто що саме це таке, ми не знаємо, на жаль. Те, що зараз знаходять нові і нові способи виробництва дамаської, він знову в нас з'явився візерунковий той самий Дамаск. І була так, у 19 сторіччі знаходили способи. Один з способів знайдений навіть у 80-ті роки у США, і, мабуть, ще будуть знову і знову знаходити нові та нові способи виробництва дамаської, булатної сталі, так? Але ми вже точно не знаємо, чи та сама це сталь, яка була у середньовіччі, яка була у давнині. Так, це щось схоже. Ну, чисто за логікою. Навіть і візерунок ми отримуємо, і ті самі характеристики, але є якісь там запитання щодо того, яке залізо використовується, як саме там відбувається закалювання, сам процес виробництва. Чогось ми, мабуть, не знаємо, чогось, мабуть, робиться зараз краще, чим у минулі часи. Ну, що там казати, зараз вже Існує багато сортів сталі, в тому числі і ножової, яка краща за легендарний Дамаск. У ці сучасні порошкові сталі, так. А Дамаск, до Дамаску ми маємо особе відношення, тому що це саме легендарна сталь, сталь з легенд, це частина культури та історії усього людства. Ну ось що цікаво, якщо ми кажемо, що така ось, наприклад, зварна сталь, вона не обов'язково навіть візерункова, так, бо там які ж етапи виробництва у нас є. По-перше, чергування шарів м'якої та твердої сталі, шарування металів, потім йде нагрівання та ковальське зварювання, розпечені шари металу під ударами молота спікаються, зварюються, потім йде багаторазове проковування. І ось ще один етап, про який чогось не так часто кажуть – травлення кислотою. Саме травлення кислотою приводить до виявлення того самого унікального візерунка. І не у всіх регіонах та країнах це робили. Не у всіх регіонах та країнах, а без травлення ви малюнка того не побачите. І не у всіх країнах та регіонах зварну ту саму сталь робили саме таким чином, чергуванням шарів. Інколи пакет міг мати більш просту структуру, так, коли шар твердої сталі був серцевиною і були обкладинки з в'язкої сталі. Таким чином отримався також зварний композитний клинок, кращий за звичайний, але візерункового малюнку ми вже там би не побачили. Інколи це могло чергуватися з візерунковим малюнком. До речі, подібні ножі у асортименті Grand Way є. Зараз от ви побачите їх на екрані. Тобто тут ми бачимо і сучасні технології, і традиційне щось таке, да? Дуже цікаві саме за цими характеристиками ножі, та й виглядають цікаво. І ось ту ж саму візерункову сталь, наприклад, також робили не тільки в Сирії. Булат виробляли в Індії, так ми знаємо. Дуже гарні клинки робили в Персії, в Ірані. Наприклад, в Європі ще 2000 років тому кельтами було розроблено те саме візерункове ковальське зварювання, що створювало ефектні орнаменти на мечах. Скоріш за все, саме цей факт породив європейські казки та легенди про чарівні мечі та лицарів та королів, бо це було дуже дорого мати такий клинок. Ну, от ми всі пам'ятаємо історію про Екскалібур, там інші, все це перейшло у сучасне фентезі, там так усі ці мечі з сучасних фентезійних серіалів. А ось, наприклад, щодо естетики, якщо ми побачимо японську сталь, так, тут традиційну тамахагане, яка ще перекладається як коштовна сталь, так, сталь скарб, то там на мечах частіше підкреслювали хамон, так, лінію закалювання.
Яка вважалася дуже естетично красивою, і справжній якісний меч мав той хамон мати, і були навіть там спеціалісти і поцінувачі, які за цією лінією хамону багато чого могли про клинок сказати. А ось травленням таким, ну так, у ті часи не займалися. Хоча кращі, кращі японські мечі були там і простіші, були і дорогі, так ось дорогі, вони теж зварні. Це були теж зварні мечі, і було дуже багато способів, за якими ці мечі виробляли. Бо Японія – це країна, яка з сотень різних частин, так, острови. І на кожному якісь свої деталі, якісь свої нюанси. І у одязі, і у святах, і у мові, і у кухні, і навіть у виробництві мечів. Але ось що цікаво, що японці свою цю технологію зберегли. Це одна з небагатих технологій, яка дійшла до наших часів. Сталь тамахагане має символічне значення для японської культури та японської ковальської традиції і особливо цінується за автентичність. Це, можна сказати, така частина навіть японського націоналізму. Більш досконалі способи очищення традиційної пісочної руди дозволяють сучасним майстрам робити катани ще вищої якості, чим мечі давнини. Традиційний японський залізний пісок сатецу, він був доволі брудний, там було досить багато шлаку. Але у всьому іншому традиційне виробництво зберіглося таким, яким воно було. Кількість сертифікованих майстрів, що мають робити справжні традиційні катани, та кількість щорічно зроблених ними мечів обмежується законами японської держави. Тому катани зі справжньої тамахагани багатошарової залишаються рідкісними та ексклюзивними виробами традиційного ковальського мистецтва. І сам факт існування цих мечів – це важлива частина культурного спадку Японії, настільки важливо, що, скажімо так, керівництво країни звертає на це увагу окремо. І зрозуміло, що майстрам давнини навіть не могли наснитися охолодження там нітрогеном, нагрів до надвисоких температур, чутливі датчики, комп'ютеризовані лінії, вакуумні камери, але ж все діло не у тому, бо річ з такої сталі – це більш ніж інструмент, не тільки у практичних здібностях його цінність, це поєднання функціональності, мистецтва та історії. Купівля такого ножа, купівля такого меча може виправдана бути в багатьох випадках. Так, перше, що естетика, унікальний візерунок, відношення до історії, виглядають клинки з дамаської, наприклад, сталі, дійсно дуже і дуже привабливо. Виглядають речі, зроблені у традиційному стилі, теж дуже привабливо. В наш час це інколи призводить до того, що візерунковий малюнок на клинку імітують, просто малюють на поверхні небагатошарового клинка. Коли таку сталь видають за справжню дамаську, це недобре. Але інколи подібну імітацію наносять на сувенірні та колекційні репліки мечів та кінжалів. Ми розуміємо, що, наприклад, справжня катана з тамахагане буде коштувати величезних грошей, і, скоріш за все, вам вивезти її з країни навіть не дадуть. Але що ж робити, коли душа чогось такого бажає? І ось є варіант, навіть бюджетний варіант, репліка. Бюджетний, але доволі якісний, якщо до діла підходять серйозно. І коли чесно повідомляється все, що це не справжня тамахагане, звісно, це імітація, але імітація красива. Це стає просто даниною естетиці та способом отримати класну красиву річ, ну не так дорого. Для клинка, який призначений лише для прикрашення та демонстрації, це цілком виправдано. І ось є такі мечі в асортименті Grand Way. Виглядають вони доволі привабливо. Зверніть увагу, деякі з них несуть на собі девізи, зображення. І ці зображення і девізи там також не просто так. Вони мають особливе якесь своє значення. Ну, все це може прочитати у статтях про ці мечі на сайті. Багато з цих сувенірів навіть це не просто сувеніри, там щось таке закладено, і це робить їх особливими та цікавими. Деякі з цих мечів є копіями з фільмів, а деякі дуже цікаві саме написами, девизами, малюнками, які там часто не просто так. На багатьох мечах отакі цікаві деталі там є, і девізи, які привертають увагу і роблять ці мечі не такими вже й простими, а такими доволі цікавими. Ну погодьтеся, куди цікавіше купити чи подарувати не просто річ, а якусь річ з історією, яку, наприклад, ви можете розповісти, коли річ даруєте. Або якщо річ належить вам, ви можете розповісти про це гостям. І це дуже цікаво. Дуже цікаво, коли у вас у вашому цьому маленькому світі, який є, наприклад, вашою кімнатою, так, коли у вас там не просто речі типові, а історії, ваші речі з якимись своїми історіями за ним. Ну це просто цікавіше, це робить життя більш різноманітним та цікавим, дарує якийсь зміст. І у цьому велика цінність у тих речей, які пов'язані з якимись старими легендами. Заходьте на сайт, почитайте статті, там багато чого про ті ж самі мечі та катани розповідається, і ви побачите, що це не просто якийсь там шматок нержавійки, який поставили на підставку. Багато з них дуже добре зроблені і доволі цікаві. Та й деталізація мечів зовсім і зовсім непогана. З увагою до деталей зроблена. От. І на деяких мечах є той, ну, нетиповий для більшості катан, дамаськовий малюнок, який в цілому дуже позитивно позначається на ефектності вигляду. І саме тому ми можемо побачити, що сучасні майстри, сучасні катани з візерункової сталі так і роблять. І не так вже і рідко, як це дуже часто можна побачити на тому ж Ютубі, наприклад. І дуже цікава комплектація в них, так? Часто там йде подарункова дерев'яна коробка, обтягнута шовком, підставка, чохола і буває, що ще інші речі. Ну, тобто, варті вони уваги. І дуже непоганий з них буде подарунок, доволі розкішний, особливо для людини, що цінує такі речі. Ви тільки подумайте, що раніше подібні вироби були доступні лише королям, шахам та іншій еліти середньовічного суспільства. Ну а якщо вам хочеться щось менш символічне, а більш практичне, у магазині є багато ножів зі справжнього сучасного візерункового дамаську. Є і ножі зі зварними клинками. Тобто можна отримати і такий варіант, дещо менший, такий мініатюрний, так, але більш практичний. Так що дамаська сталь – це унікальний матеріал, який поєднує історію, естетику та функціональність. Хоча ножі з дамаської сталі можуть коштувати дорожче, вони стануть не лише інструментом, але й предметом гордості свого власника. Це річ, яка радує око та душу. Якщо ви шукаєте ніж, який поєднує традиції минулого з можливостями сучасності, саме сучасна дамаська сталь стане чудовим вибором. А у нас на цьому, мабуть, все. Дякуємо за увагу, раді вашим коментам, до побачення і мирного неба.